Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Городенківщина – це той край, де серце подорожуючого наповнюється цілющим духовним нектаром, де саме небо просякнуте незвіданістю світу. На цих безмежних теренах Прикарпаття формувався унікальний комплекс геологічних утворень, рідкісних видів флори і фауни, цікавих пам'яток історії та культури, а ще сприятливих умов для відпочинку і туризму. Першою нашою зупинкою, очевидно, стане Городенка, місто наймальовничішої частини Придністров'я. Тут одразу потрапляєш під омофор костелу непорочного зачаття Пречистої Діви Марії та Чернечого монастиря, пам'ятки архітектури національного значення XVIII століття, зведених в стилі пізнього бароко. В святиню навічно вкарбовані імена мистця Йогана Пінзеля, будівничого Бернардина Меретина, жертводавця Миколи Василя Потоцького. Сьогоднішня Городенка активно розвивається у всіх напрямках, зокрема й у спорті. Це на місцевому стадіоні мені вперше довелося побачити жінку, футбольного суддю Анастасію Романюк, арбітра міжнародної категорії футболу, арбітр ФІФА, єдину в Івано-Франківській області. Ген на обрії нас зустрічають Семаківці, село з 600-літньою історією. Звідки походив Микола Чарнецький, національний церковний діяч ХХ століття, єпископ, проголошений Ватиканом мучеником і блаженним Української греко-католицької церкви. Наступна зупинка – Михальче, село з не менш давніми пам'ятками минулого. 1439 року тут, вперше на Городенківщині, засновано римо-католицьку парохію та зведено костел. Містечко довго не втрималося, згасло внаслідок спустошливого набігу татар року 1621.
Лише через століття храм відродив львівський архієпископ Ян Скарбек, герб Абданк якого зберігся на бічному склепінні святині. В цих стінах давно не чутно молитов. Із поховальної комори мерців давно повиносили. Лиш тільки птахи над головою, наче сполохані душі колишніх прихожан. На правому березі величного Дністра, в тому ж Михальче, за останнього панування Речі Посполитої зведено відпочинковий заклад. Нині дитячий оздоровчий комплекс «Перлина Придністров'я». Отак, битим шляхом, суходолом, ми дісталися останнього в нашій подорожі села Раковець, яке, здається, загубилося десь на схилі каньйону північно-східного Покуття. Саме тут розташовано справжній річковий порт, де на нас чекає новинка сезону – корабель з гордим іменням Юрій, на якому ми, власне, й вирушаємо в річкову подорож. Щодо цього плавзасобу, то він пройшов реєстр судноплавства України, який відзначається надто суворими правилами. Це запатентована модель, основу якої виготовлено на зразок плота, адже судно працює не на швидкість, а на тихий хід, наче амфібія, що не боїться мілини. Для цього потрібно тільки, щоби кожен із членів команди правильно виконував покладені на нього функції. Дністер, як торговий шлях з Галицького передгір'я до Чорного моря, був відомий ще в античності. Тоді його називали то Данастер, а то Тирас. Як не парадоксально, але в часи пізніші, окупаційні, про врегулювання річища більше дбали, ніж будь-коли. 1901 року австрійський уряд видав розпорядження на проектування мережі каналів Дунай, Вісла, Дністер. Однак цим планам не судилося здійснитися. Їх сплутала Перша світова.
Вже в міжвоєнний період минулого століття, коли наші землі опинилися в складі Польської республіки, знову навернулися до ідеї використання Дністра як транспортної водної артерії. У відомстві Станіславівського громадського водного об'єднання було зареєстровано 528 суден, серед них спортивні, рибальські, транспортні, рятувальні та відпочинкові. Активно використовувалася так звана мала флотилія – човни, каяки, пороми. Останні справно функціонували на території Городенківського району впродовж радянського періоду. Перевозили дерево, сіно, будівельні матеріали, худобу. Основні вимоги ставилися до переправи людей. 1945 року відповідне управління при виконкомі обласної ради запланувало освоїти для судноплавства ділянку Дністровського каньйону, що на Городенківщині. Але сталася аварія. Затонув землеснаряд. Технічне судно, за допомогою якого поглиблювали дно. Внаслідок цього не було здано в експлуатацію жодного кілометра водного шляху. В роках 80-х, 90-х інтерес до ріки як транспортного сполучення згас остаточно. Знадобиться ще чимало праці, коштів, бажання і миру, щоби Дністер знову став судноплавним. Корабель «Юрій» – тільки перша ластівка на царині пізнання рідного краю, його розвитку в справі загальній для всіх нас та наших майбутніх поколінь.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.